Під час запеклого бою різко почали стихати автоматні черги. У диму вибухів стало видно, як рашисти кинули зброю і з піднятими руками висунулися у бік наших позицій. Посеред протистояння сталося те, що змусило усіх їх припинити спротив та прийняти рішення про масову здачу. Як би там не було, це краще рішення для усіх рашистів, які хочуть вижити. Як це було цього разу, переглянемо з вами далі. Усім вітання, глядачі, я вдячна вам за те, що обираєте нас задля того, аби дізнаватися останню актуальну інформацію. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі, а я буду розпочинати. Бійці сил спеціальних операцій взяли у полон групу росіян на межі з Курською областю. Серед них купа офіцерів окупаційної армії. Відомо, що оператори С С О проводили серію спеціальних дій на Курщині. Під час низки вогневих контактів із противником воїни змушували ворожі війська здаватися у полон. В результаті спланованих та злагоджених дій також було знищено і взято у полон близько натовпу військовослужбовців противника. Ідеться у повідомленні. У силах спеціальних операцій уточнили, що втрат серед їхніх бійців немає. Усі військовополонені вже дають свідчення правоохоронцям. До слова, у силах спеціальних операцій також повідомляли, що взяли у полон ще більше російських військових ще на одному напрямку, коли ті йшли штурмувати українські позиції. Тож українські військові обійшли російські війська із боку та вступили із ними в контакт, а також ліквідували декількох окупантів у бліндажі. Під час вогневого контакту оператори змусили ще двох військових противника здатися у полон та зберегти життя. Працюємо далі, зазначили захисники. Далі ми з вами поговоримо про ще один цікавий інцидент. Так, російський солдат Єгор Загороднєв із штурмової роти вирішив здатися у полон дрону тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія». Відомо, що рашист став біля бліндажа свого командира, і коли черговий дрон підлетів, то не став тікати та ховатися, а показав на бліндаж командира роти сьомого полку, позивний «Соловей», та закинув до нього одну за одною чотири гранати. Український офіцер управління зрозумів, що росіянин ліквідував свого командира та побратимів. Після такого нечуваного жесту доброї волі на місце бою відправили інший наш дрон, який скинув ініціативному росіянину записку з наказом здатися в полон. У результаті рашист побіг до позиції «Хартії». Штурмовик родом із Ленінградської області пояснив, що знищив командира, бо той знущався над підлеглими. Доки рашист із побратимами на позиції голодували та пили воду із калюж, Соловей має удосталь їжі, але ділитися з особовим складом не спішив. Ми з ним посварилися, покричали один на одного, він пішов в інший бліндаж, а потім знову перебіг назад. Години дві на виході сидів, я залишився один, а спочатку ми чай пили, той, що лишився ось із тієї земляної води. Потім він утік. Ну, я сказав, що пізніше ввечері до нього прийду. Я, зрештою, взяв ці чотири гранати і пішов до Солов'я. Просто накипіло вже. Єгор Загороднєв розповів, що узяв чотири гранати, підійшов до бліндажа командира і почав закидувати їх одну за одною. Після вибухів знайшов у бліндажі рюкзаки з їжею та водою, відкрив тушонку, шоколад і почав їсти прямо на місці. Згодом окупант, коли побачив український дрон, не став тікати, а підняв руки, демонструючи готовність здатися. Українські військові, зрозумівши його наміри, скинули рашисту записку із наказом слідувати за дроном. Солдат узяв рюкзак і попрямував у бік позиції бригади «Хартія», де і здався у полон.
Ну а тим же часом у соціальних мережах з'явилося вельми кумедне відео із російським загарбником, який почав кланятися українському безпілотнику, щоб врятувати своє життя. Як видно на оприлюднених кадрах, до бліндажа, в якому ховався ворог, влетів еф пі ві-дрон, що одразу спонукало окупанта упасти на коліна і почати вимолювати помилування. Ба більше, коли безпілотник Сил оборони взяв його у полон і вже почав вести до наших позицій, росіянин помітив на узбіччі дороги квадрокоптер, який також прихопив із собою як подарунок для українських захисників, щоб віддячити їм за таке милосердя. Водночас і українські воїни з бригади ен ге у «Рубіж» знищили ворожих штурмовиків, а вцілілих окупантів взяли у полон. За словами наших захисників, спочатку вони влаштували на російських загарбників полювання за допомогою безпілотника зі скидами, ліквідувавши чотирьох російських піхотинців. Коли ж їхні вцілілі поплічники зрозуміли, що на них скоріш за все чекає така ж доля, то склали зброю та попрямували здаватися до найближчих позицій сил оборони, де й потрапили до рук українських захисників. Ну, на Покровському напрямку єгерські війська провели штурм промислової зони села Котлине та взяли у полон окупантів. Повідомляється, що у штурмі, окрім інших підрозділів, брали участь бійці сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади. Спочатку бійці завдавали ударів дронами. Після цього українські бійці провели штурм та захопили двох окупантів. Далі поговоримо також і про те, що українські захисники взяли у полон російського солдата Дмитрія Патіліцина. Громадянин країни-агресорки стверджує, що його нібито обманом затягнули на війну в Україну. Тож російський окупант розповів, що він спочатку перебував на строковій службі у Приморському краї у Сергіївці. Патіліцин служив у двісті вісімнадцятому танковому полку в ремонтній роті. Контракт він підписав зі Збройними силами ворога двадцять сьомого липня двадцять четвертого року. Мені обіцяли, що я буду у частині служити, ходити у наряди та зарплату отримувати, мамі допомагати. А тут прийшов наказ і відправили сюди. Я не хотів їхати. Виходить, обдурили сильно, сказав полонений росіянин. Із вересня до листопада двадцять четвертого року він паяв дрони, а вже після Дмитрія Патіліцина перекинули у триста дев'яносто четвертий мотострілецький полк. Я плакав, тому що знав, що це штурмовики. І тупо м'ясо, просто м'ясо. Хотів просто додому. Добре, що вижив і потрапив у полон, хоч зможу побачити матір, зазначив російський солдат. Окупант також зізнався, що в його полку до військових погано ставилися. Зокрема, на одному із занять хлопцеві стало погано. Так командир його почав бити перед строєм. Також там погано годували, їжа була недоварена. Ставлення не як до людей, а як до свиней чи інших звірів. Тут у полоні набагато краще ставлення, я вважаю, розповів Патіліцин. За словами чоловіка, спочатку у полоні розпитували, як він сюди потрапив, але далі ставлення ставало все кращим та кращим. Йому давали всі необхідні речі. Розповідаючи про втрати його армії, рашист зазначив, що в його полку були дуже великі втрати – більш як шістдесят-сімдесят відсотків. Із сімдесяти осіб залишається двадцять чи менше людей. Із першого бойового завдання залишилося двадцять осіб із вісімдесяти, розповів він. Під час останнього бою окупант розповів, що йому в командуванні сказали, що, мовляв, військові сядуть в Б М П і пройдуть всього три вулиці у село Вільне Поле в Донецькій області.
Через два-три дні їх би буцімто змінили, але зрештою Б М П зламався, його затрьохсотило. По будинках почали працювати дрони. Дмитрій сховався у будинку у шафу. Разом із побратимами-росіянами вони викинули зброю, вийшли та всі здалися у полон. Ба більше, у полоні Дмитрій Патіліцин також усвідомив, що не все те, що показують у телевізорі, це правда. Він сказав, що росіяни пішли із вторгненням на чужу територію, а також бомбардують і знищують мирне населення. За його словами, краще російські солдати відступали б і припиняли швидше всю цю війну, тому що Росія не переможе в жодному разі. Однак ми з вами розуміємо, що українські бійці майже кожного дня поповнюють обмінний фонд. І цього разу на Покровському напрямку бійці двадцять п'ятої повітряно-десантно-січеславської бригади взяли у полон росіян з допомогою гучномовця. Спеціальна операція зі знищення позицій противника та морально-психологічного виснаження ворожих піхотинців тривала декілька днів. Результат: дев'ять рашистів вирішили здатися у полон дрону, на який січеславські десантники встановили гучномовець. І ось військовослужбовець бригади з позивним «Маляр» розповів, що до них постійно надходять різноманітні нові пристрої. І цього разу це був дрон із гучномовцем. Тому хлопці вирішили записати звернення до солдатів окупаційної армії із пропозицією здаватися у полон. Ми літали десь троє діб із різним текстом, зверненням до росіян, який програвали постійно, зауважив Маляр. Також український військовий із позивним «Манія» повідомив, що двадцять п'ята бригада перед тим, як росіяни здалися у полон, почала активно завдавати ударів дронами по їхніх бліндажах та позиціях. У записі на гучномовці українські військові попереджали окупантів про нічний обстріл і пропонували їм здаватися, на що дев'ятеро росіян погодилися. Дрон супроводив їх до українських позицій, де на них уже чекали бійці Зе Ес У. І вже після цього один із полонених російських військових розповів, що прибув на фронт нещодавно. Його зламала кількість двохсотих, яких він встиг побачити за цей час. Тепер він чекає на обмін і каже, що після повернення до Росії втече у тайгу. Ну а далі поговоримо, зокрема, і про те, що китайські полонені, яких нещодавно Зе Ес У взяли у полон, навряд чи є звичайними найманцями. Тут все може бути значно складніше, і про це говорить президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України, експерт зі Східної та Південно-Східної Азії Артур Харитонов. Як наголосив Харитонов, якби Сі Цзіньпін був проти залучення китайських громадян до війни в Україні, то їхні сім'ї вже були б заарештовані. А самих китайських окупантів вже б насильно вивозили із лінії фронту. Китай – тоталітарна держава, де навіть у статутні документи підприємств прописують ідеологію Сі Цзіньпіна. Уявити, що китайські війська воюють на території України без згоди Сі, просто неможливо. Це можна припустити у випадку Індії, Непалу, де сама держава не може проконтролювати кожного громадянина. Там не така тоталітарна система, тому на все була санкція від Сі, зазначив Харитонов. Окрім того, не секрет, що китайські військові залучені у повномасштабну війну проти України ще з двадцять другого року. Про це багато писали профільні розслідувачі із Тайваню та китайські дисиденти. На саміті НАТО у Вашингтоні двадцять четвертому році визнали, що Китай є вирішальною силою, яка сприяє війні Росії проти України. А нещодавно в адміністрації Трампа вперше озвучили тезу, яку проговорювали ще в адміністрації Байдена. Йдеться про те, що Китай є головним спонсором Росії у війні проти України.
К Н Р постачає майже вісімдесят відсотків товарів подвійного призначення, які ворог використовує проти нашої держави. Тому не варто звертати увагу на те, що розповідає в китайському М З С. Там цілком все знають, і свідчення китайських полонених теж можуть бути брехнею. Згідно із китайським законодавством, кожен громадянин К Н Р має бути підзвітним тамтешній компартії. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.